Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо закривати грушки в сиропі. Грушки вибираємо не дуже спілі, щоб були тверденькі і не м'які. Які в нас вже там попадаються м'які, ми відкидаємо. Обрізаємо хвостики, не повністю, чуть-чуть залишаємо. От такі м'які і неякісні відкладаємо. Вони не придатні до консервування. Тим часом миємо банки. Я у соді мию банки, сода, полочимо у воді і потім ще в проточній воді. Стерилізація в духовці сто тридцять — сто п'ятдесят градусів, п'ятнадцять хвилин. Кришки також обов'язково стерилізувати. Наповняємо банки грушками в довільній формі, не треба їх дуже там наповняти сильно, толочити і так далі. Є такі груші, що не влізли в банки, я їх розрізала пополам. І також наповнила банку. Заливаємо кип'яченою водою кип'ятком. Тільки закипіло, ми заливаємо усі банки по саме горло. Накриваємо кришка стерилізованими кришками і залишаємо на двадцять хвилин, не менше. На двадцять хвилин, бо в мене груші великі і потрібні, щоб вони гарно простояли у кип'ятку. Пройшло двадцять хвилин, зливаю воду. У мене в одній каструлі дві банки, а я взяла дві каструлі, щоб скоріше закипіла вода, а в другій три банки. Уже після першої стерилізації груші стали коричневі, змінили свій колір. Другий раз заливаємо кип'ятком. Уже банка не мо-, не трісне, тому що вона простерилізована, гаряча і не може тріснути. Заливаємо також по саме горло. І знову залишаємо на двадцять хвилин, не менше. Бачите, вже ще більше виходить повітря із груш. І це добре. Зливаємо другий раз. І цього разу ми будемо робити вже сироп. На кожну банку ми будемо давати двісті грам цукру. У нас, наприклад, три банки, то ми в цій каструлі три банки, шістсот грам цукру.
Перемішуємо до розчинення цукру. І також на кожну банку неповну чайну ложку лимонної кислоти. Така рівна, неповна чайна ложка, рівна лимонної кислоти. Три ложки. На кожну банку по одній чайній ложці. Грушки солодкі і потрібно лимонної кислоти. Одну чайну ложку. Так, вода закипіла, сироп уже закипів. І заповняємо банку гарячим кип'яченим сиропом. Я також облила кип'ятком черпак, яким я наповняю банку. Залили кип'ятком, накрили кришками і герметично закрутили. Перевертаємо догори дном. А для чого, дівчата? Для того, щоб вода перемішалася. Тому, коли ми заливаємо кип'яченою водою, то гаряча вода стає вверх банки по закону фізики. А холодна залишає, ну, менш така гаряча на низу. Ми перевертаємо, щоб стала однакова температура в банці. І також перевіряємо, щоб не потекли кришки, щоб були герметично добре закриті. Дорогі мої, зробіть все правильно, стерильно і обов'язково груші будуть зберігатися. Здоров'я вам і вашій родині, і мирного неба в Україні!